Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо бензиновий тример S G T чотири тисячі двісті, який є ідеальним рішенням для тих, хто шукає зручний та потужний інструмент для обробки ділянки. Важливий момент: не забувайте про правила техніки безпеки при роботі з тримером. Обов'язково надягайте захисні окуляри або захисний шолом, протишумові навушники, одяг з довгим рукавом та рукавиці. Тример StartPro S G T чотири тисячі двісті є універсальним інструментом для догляду за зеленими насадженнями на будь-якій території, незалежно від її розміру. Використовуючи цей тример, ви зможете швидко та легко підстригати траву, кущі, чагарники, очереди, бур'яни та іншу рослинність, забезпечуючи акуратний та рівномірний зріз. Ефективність та продуктивність забезпечуються за рахунок наступних факторів. Двохтактний двигун з гарним повітряним охолодженням та об'ємом у п'ятдесят два сантиметра кубічних. Він забезпечує оптимальну робочу температуру зі значною піковою потужністю чотири тисячі двісті ват або п'ять і сім кінських сили. Цей бензотример здатний швидко та легко обробляти різні типи рослинності, незалежно від щільності або густоти насадження. Його потужність дозволяє легко подолати великі та високі кущі, чагарники, а також бур'яни навіть у важкодоступних місцях або на зарослях з великою густотою. Двигун працює на змішаному паливі, що дозволяє значно зменшити викид шкідливих речовин в атмосферу. Ще він оснащений праймером для підкачки палива. Строк його служби складає до п'яти тисяч мотогодин. Цей високий показник досягається завдяки хромованому покриттю поршня циліндра та встановлених на ньому модифікованих кілець, які підвищують компресію у двигуні. Це сприяє полегшенню процесу запуску та забезпечує стабільність роботи двигуна. Крім того, карбюратор цього тримера має особливості, які допомагають зменшити витрату палива. Наприклад, він оснащений латунною голкою та мембранами, що стійкі до агресивного середовища. Ці особливості дозволяють досягти економії палива та ефективності його використання. Об'єм паливного бака один і два літри. Цього достатньо для тривалої роботи без необхідності постійної заправки. Ви зможете легко працювати без перерви на великих ділянках, зосереджуючись на своїй роботі. Т-образна форма ручки забезпечує зручний та комфортний захват тримера. Вона дозволяє вам контролювати інструмент та зменшує вібрацію, що забезпечує комфорт під час роботи. Трішки вище знаходиться кріплення для ременя. До речі, він ранцевого типа. Він регулюється за довжиною та має широкі м'які накладки на плечі. Це дозволяє рівномірно розподілити навантаження на спину та плечі. Обидва редуктори виконані з алюмінію методом лиття під тиском. Саме це забезпечує їх посилення і довговічність. Діаметр штанги двадцять вісім міліметрів, а всередині встановлений кований вал, що дозволяє інструменту вільно працювати з усіма типами ріжучих елементів і цілком спокійно переносити високі навантаження.
П'ять амортизуючих втулок забезпечують стовідсоткову передачу крутного моменту від двигуна до нижнього редуктора. Число обертів за хвилину досягає дев'ять тисяч п'ятсот. Це висока швидкість різання, яка дозволяє швидко та точно виконувати роботу. Ви будете приємно здивовані, наскільки швидко тример зможе зробити вашу ділянку належною та доглянутою. Ріжуча система включає в себе два варіанти – ліску та ніж. Ліска дозволяє швидко та ефективно обрізати траву та бур'яни, а ніж забезпечує більш точний та сильний зріз кущів та чагарників. Ви зможете використовувати обидва варіанти в залежності від потреб вашої ділянки. Діаметр скошування ножем становить двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, а діаметр скошування ліскою чотириста двадцять міліметрів. Це означає, що ви зможете легко і швидко оброблювати різні площі з різними типами рослинності, включаючи густу траву та великі кущі. Низький рівень шуму та вібрації є ще однією перевагою цього бензотримера. Він дозволяє працювати комфортніше та зменшує негативний вплив на ваші руки та тіло. Вага тримера всього дев'ять кілограмів, що робить його легким для транспортування та роботи. Ви зможете легко ним керувати та виконувати необхідні рухи без зайвого зусилля. На цьому етапі переходимо до комплектації інструменту. До неї входить два сороказубчатих ножа з победітовими напайками, один із них з чотирма додатковими лезами, трьохзубчатий ніж, автоматична котушка з металевою кнопкою, напівавтоматична пластикова котушка, універсальна алюмінієва котушка, ремінь на два плеча ранцевого типа, захисний шолом, чохол для інструменту, ключ шестигранний, ключ свічковий, ємність для приготування паливної суміші та інструкція з експлуатації і гарантійний талон. До речі, гарантія на мотокосу, як і на всі інструменти StartPro, складає три роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Загалом тример StartPro S G T чотири тисячі двісті є потужним, надійним та зручним інструментом для догляду за зеленими насадженнями будь-якої площі. Його технічні характеристики та переваги роблять його привабливим вибором для тих, хто шукає ефективний інструмент для догляду за рослинністю. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!